Доброго ранку! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Оскільки лютий вже майже закінчився і скоро весна, було б доречно поговорити про цей місяць саме зараз та дізнатися про його походження. Як ви вже здогадалися, історія стародавнього Риму може розповісти більше про цей місяць. Перш за все треба сказати, що латиною його назва «Фебруарій», італійською «Фебрайо», англійською «Фебруері». Також в багатьох європейських мовах назва цього місяця має латинські корені. На відміну від більшості європейських мов, де назва походить від латинського «фебруаріус» – обряд очищення, в українській мові назва місяця лютий походить від старослов'янського слова «люте», що означає «грізний, суворий, жорстокий». Вона описує саме погодні умови в найхолодніший час зими з сильними морозами, пронизливими вітрами та сніговіями. Щодо походження назви місяця, нагадую, що на латині «фебруарі» воно сягає етруської культури. Як відомо, деякі царі Риму були етруського походження. Тому багато аспектів їхньої культури були інтегровані в римську культуру. Як ви, мабуть, вже здогадалися, назва лютий походить від етруської культури, зокрема від етруського бога Фебруус. Крім того, існує також латинське слово «фебруаре», що означає «очищати». Фактично, лютий вважався місяцем очищення та підготовки до початку нового року у березні. Стародавні обряди та традиції включали використання вогню та джерельної води для очищення домівок та людей у лютому. Римляни запалювали свічки другого лютого як символ повернення світла після темного і холодного періоду. Це був день на кшталт сучасного стрітення, коли зима зустрічається з весною. Загалом, лютий символізував очищення, перехід та відродження. Він вважався мостом між темрявою зими та світлом весни. Насправді, навіть сьогодні лютий є місяцем переходу, коли природа починає повільно прокидатися після холоду та темряви зими. Цікаво, що на початку римської історії січень і лютий навіть не існували. Календар Ромула містив десять місяців, кількість днів яких в сумі становила триста чотири. Рік починався у березні та закінчувався у грудні, що був десятим та останнім місяцем року. Ситуація змінилася, коли до влади прийшов другий цар Риму Нума Помпілій.
Він запровадив важливу реформу календаря близько сімсот року до нашої ери. Перш за все, з кожного тридцятиденного місяця відняли один день, оскільки парні числа вважалися нещасливими в той час. Після цього залишалося приблизно п'ятдесят сім днів для розподілення, тому двадцять дев'ять було додано до січня, а двадцять вісім до лютого відповідно. Таким чином, Нума Помпілій додав до римського календаря одинадцятий та дванадцятий місяці. Оскільки сонячний рік складався приблизно з трьохсот шістдесяти п'яти днів, іноді додавався місяць-місток під назвою Мерцедоній, аби вирівняти сезонність. Приблизно через сім століть Юлій Цезар здійснив ще одну календарну реформу. Він хотів прирівняти тривалість календаря до тривалості сонячного року. Так як тривалість сонячного року становить триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин і сорок вісім хвилин, юліанська реформа ввела високосні роки тривалістю триста шістдесят шість днів, один раз на чотири роки. Відповідно, раз на чотири роки тривалість лютого становила двадцять дев'ять днів. Крім того, календар починався в січні, а лютий став другим місяцем після цієї реформи. Фактично, цей календар використовується і сьогодні.